Якщо у нас iPhone з другої країни, ми купуємо самий дешевий телефон. А давайте, щоб ви не сказали мені, що я вигадую, що може бути така різниця ціни в один і той самий день. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Да, я з такими заколочками трішечки дитячими, того що в нас такий вітер, неможливо йти, в нас просто все в волосі, я нічого не бачу. Я десь знайшла ті заколки, знаєте, і думаю, зараз піду, покажу вам, що робиться в Марк Анталії в неділю. Ви скажіть, Юля, в неділю так ясно, що робиться. От, бачите, який вітер. А просто в нас подорожчало все, по дорозі розкажу.
Ріст інфляції з 2020 року по сьогоднішній день. Туреччина, Євросоюз і весь останній світ. Можна побачити і відчути різницю. Для тих, кому подобається думати, ну так, всюди, на графіку дуже добре видно, що інфляція відбувається у всіх країнах, але її процент абсолютно відрізняється.
Дуже багато людей, але в Старбаксі невелика черга, тому що люди прийшли по справах. Розумієте, якщо зазвичай у неділю завжди, ну що, давайте погуляємо по торгівельному центру.
Зараз
Конкретно всі їдуть на закупи, тому що з завтрашнього дня, з понеділка, 10 числа, все буде дорожче. Дивіться, скільки людей в торгівельному центрі. Дуже мало хто стоїть, чекає. Більшість все-таки ходить на закупки. Всі шампуні, мила, дезодоранти, фарби. Коротше, все оце піднімається, якщо я не помиляюсь, на 20%. Ну, тобто і так ціни вже, ну, дофіга і трошки виросли. Чого 132 ліри моя фарба? <clears throat> Да. Так ось. А це тупо на все і у всіх магазинах. Тому зараз люди йдуть і вигрібають все, що можна. Я дезодорант, наприклад, купила. Ось подивіться, краса яка. Garnier Men тут коштує 119, вчора був 118, на що було б піднімати на одну ліру, не ясно. А я купила в гратісі за 70. Так, купила чоловічі, тому що жіночі мені не допомагають. Це без, ну, вообще, ну, нічого, абсолютно. В 40-50 градусів спеки воно не до чого. Цей крем коштує 294,78, це в Росмані. Ну, скажімо так, ще не дуже великі черги в косметичному. Щоб ви не сказали мені, що я вигадую, що може бути така різниця ціни в один і той самий день. Я вам покажу, скільки в Ватсонсі коштує цей крем. Будь ласка. 145 лір. Бачите, ось цей. Ось цей теж. Ну, 144,90, будь ласка. Будь ласка. Так? Тобто я вас не обманю. І таке може бути. Єдине, я хотіла оце купити, але воно дуже подорожчало. Оце було 180, зараз 240, навіть на знижці.
Може, все-таки подешевше. Може, в Юлі просто закінчились гроші, все. Останнє віддала корм Аслану. Дивіться, скільки людей. Чому? Тому що також піднімається податок на телефони. Якщо ви привозите з-за кордону iPhone, то для того, щоб він працював тут більше, ніж 3 місяці, потрібно було заплатити 6 тисяч лір. Щоб ви розуміли, колись це коштувало всього 5 лір. То зараз, щоб розблокувати iPhone, це буде коштувати 20 тисяч лір. Розумієте, да? Звичайно, всі люди будуть купувати в Туреччині. Або є ще один варіант, дуже легкий. Для порівняння Galaxy у нас коштує 5450 лір і 6800. От такі марки. Можете у себе в країні зрівняти, поділити на 25, і це стільки буде доларів. Що зазвичай робимо ми? Якщо у нас iPhone з другої країни, ми купуємо самий дешевий телефон турецький, вставляємо туди турецьку картку і просто роздаємо на iPhone інтернет. І, звичайно, розмовляємо ми по турецькій картці, але інтернет ми можемо роздати. Тоді не потрібно нічого реєструвати, абсолютно. Поки я вам далі буду розповідати, що нового у Туреччині змінилось, покажу вам посуд з Караджа. Bir alana bir hediye, це означає, одну берете і друга йде в подарунок. Так? Ну, ця тарілочка коштує 200 лір. Тобто ви можете за 200 купити дві тарілочки, а ось ця 80. Тобто по 40 лір виходить на тарілку. І що тут написано? Kırmızı etiket, тобто на червоних етикетках Büyük indirim başladı. Велика розпродаж почалась. Навіть не знаю чому, ну, просто тому що, мабуть, нічого не купують. Так ось, мені дуже подобається цей чайник. Ну він, я не знаю, мені здається, він важить 100 кілограм, чесно. Якщо будете переїжджати, це не дуже гарна ідея його купувати. І ця чашка гарна. Ну, показую посуд, не відволікаюсь. Зараз, якщо ви йдете до нотаріуса і якась довіреність коштувала 150 лір, зараз вона коштуватиме 300 лір. Тобто, якщо мені йти зараз подавати візу, так, то я, якщо мала за неї заплатити, ну, скажімо так, 1000 лір, мені прийдеться тупо заплатити 2000 лір. Це, ну, такого ще ніхто не бачив. Тобто можна було піднімати там якусь певну суму, да, якісь там 10%, 15%, але не на 50. 50%. Але для того, щоб ну, все було спокійно в країні, робітникам державних установ всім підняли зарплату на 50%. Уявляєте, так? Звичайно, вони будуть мовчати. А простим громадянам прийдеться за це все платити. І так мінімальна ставка піднялась. 11 тисяч лір, мені здається. Так, це у нас коротше, 17 тисяч лір, щоб ви були здорові. Ну, це весь набор. Я думаю, що це на 6 персон.
Так, 11 тисяч лір, якщо я не помиляюсь, з копійками, зараз мінімальна зарплата. І у робітників державних служб 22. Все. І всім 50%. Та-та-там. Радіємо. І розуміємо, що ми правильно все зробили і правильно кого обрали. Ну, я нікого не обрала, тому що я не є громадянка Туреччини, але я свою думку сказала. Єдине плюс, якщо, наприклад, в оренду береться квартира і люди там проживають декілька років, то є закон, що не можна піднімати на кожен рік більше, ніж на певний відсоток.
Ну, і ніхто не послухав.
Це 25%. Все залишилось так само. Нічого не додали, за це хоча б дякую. Я вам скажу, що в Караджа дуже багато її рекламують. Ну, ми заходили з ким-то, ну, вона каже, ну і що, ну, яка різниця, що на сайті брати, що ні. Чесно вам скажу, я не розбираюсь. Я вам показувала в Бірімі пательню, яка реально класна. Вона там коштує 450 лір. Тут, не знаю, цілий сет коштує 1600 лір. Зараз дійдемо до пательні. Тут вважається хороша, якісний посуд. Хороший якісний посуд, але ціни, ну, 10 років гарантії. Ну, скажіть мені, будь ласка, ну, 10 років. От чугунна моєї мами, та 10 років була реально. Та яких 10? Моє все життя. Так, 3500 міксер коштує. Ага, не побачу. Ось такі пательні. Для порівняння, наприклад, ось ця пательня коштує 800 лір. На інших просто немає цін. Вирішили, хай так будуть. Спокійніше людям буде дивитися. Хвалять цей посуд, тому я вам показую 1600 лір. Це за все? Я надію, що хоч за все. 2300 за оцей посуд. 3500. Ви знаєте, я коли заселялася, дуже хотіла ось таке щось, знаєте, щоб воно стояло так гарненьке. А зараз я розумію, Юля, добре, що ти не купила. Це зовсім незручно. По-перше, в мене не така велика кухня. І воно би завжди було в якомусь пилу, так? А зараз ще Аслан, розумієте, господар в мене з'явився великий, 380 лір. Це було б і в пилу, і ще в котячій шерсті. Тому в мене все забрано в такі шухлядки спеціальні. Дуже гарне оформлення ножів 350 лір. Але в мене теж отакі шухлядки, знаєте, що всередину ховається, тинь, і закривається. Не треба, щоб ножі стояли на столі, не треба. Всяке може бути. Від гріха подалі. Знаєте, як то кажуть, рушниця, яка висить на стіні, обов'язково вистрелить. Тому я би вам не радила ставити ножі на столі. Я жартую, да? Немає нічого статися. Але якщо ви вибираєте між поличками і ось таким, то я би вам все-таки порекомендувала полички.
Так, а оце в нас така краса за 800 лір, Юля. Боже, 700 лір. І ти модна. Ні, дякую. Ви мене просили познімати Караджа, але не просили конкретно що. Або я забула вже, що б ви просили. <laughs> Чесно, я забула. Вибачте, будь ласка. Ну, ви приблизно зрозуміли взагалі категорію. Я би вам рекомендувала, так як і Оля, зробити на сайті, подивитися. Або купити пательню в Бірімі. Ну, вона там реально класна. А на сайті подивитися вже все інше, тому що ну, тут ціни. Ой, дуже класні бокали, мені подобається, якщо отак прозоро, Юля, обережно. Але 140 лір мені не подобається. Термос. 180. А може це і не термос, а просто чашка. Це, я думаю, це чашка. Бо щось дуже дешево для термосу. Чим мені подобається марка Анталія? Тим, що на третьому поверсі тут є Росман, косметика і Ватсонс. А на нульовому поверсі є Гратіс. І можна спокійно порівняти, які де ціни, і купити вигідніше. А не бігати, знаєте, по цілій Капали Йол чи Шикларі. Колись Гратіс, до речі, був тут, де Караджа. Було взагалі ідеально.
Ну і одна з найголовніших подій минулих днів – це те, що президент Туреччини Ердоган провів переговори з президентом України Зеленським. Головне, Туреччина розраховує на продовження Чорноморської зернової ініціативи. Туреччина продовжить надавати Україні всіляку підтримку. У рамках зернової угоди до країн, що потребують, буде відправлено 33 мільйони тонн продовольства. Україна має право на вступ до НАТО. Туреччина докладає найактивніших зусиль для завершення війни в Україні шляхом переговорів на основі міжнародного права. Ердоган заявив, що очікує наступного місяця на візит Путіна до Туреччини. Туреччина розраховує, що зернову угоду буде продовжено хоча б на 3 місяці. Туреччина виступає за продовження зернових угод на 2 роки.
Все, йду я з цим додому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій славній Україні. Цілую вас!